Пам'ятаєте, вчора розказував про траву, яку треба виривати, щоб відпрацювати свій квиток на поїзд. Дозвонився до доці, і вона сказала, що квиток мені електронний вже куплений якоюсь там особою. Коли ми допоможемо тій особі завтра вирвати траву, десь там, мабуть, біля будинку, то це нам обійдеться безкоштовно. Оцю всю траву треба повиривати. Ще вчора скло розбили випадково, все це треба позбирати. Бачите, Валентина тут знімає броніроване стекло. О! Красиво так воно впало, бахнуло. І отам треба повиривати всю траву. Так що <laughs> я приступаю зранку до роботи, відпрацьовую свій квиток на швидкісний поїзд. Але дякую тій людині, яка допомогла купити і спонсорувала цей квиток. А я відпрацьовую. Одягнув рукавичку, яку ми з доцею 3 роки тому назад знайшли аж десь в Хорватії. Те, що десь колись валялося, тепер знадобилося.
Розкажу я вам, чому не можу спати, тому що у моїм дворі чути, як шумлять гармати. Даремно росіяни нас прийшли освобождать, по факту орки будуть нашу землю удобрять. Yeah.
Поки зроблю собі невеличку паузу і покажу вам будинок, в якому проживає моя сім'я в Норвегії. Ось так це виглядає. Це така тераса з батутом. На другому поверсі живуть інші люди. І зараз покажу вам центральний вхід. Оце тут центральний вхід. Такий вітер холодний з Атлантичного океану і Балтійського моря. От тут центральний вхід. А там сусіди. Норвегія. Повторюся, але як же цікаво опинятися в новій країні, незнайомій, відкривати для себе світ. Рекомендую вам мандрувати, хоча б в думках, або дивлячись мої ролики, сидячи на дивані.
Отже, тато приїхав до доці на край землі. Я вам обіцяв і показав. Хочете побачити ще одне диво? В такому холодному краю. Подивіться. У сусідів полуничка. І там ще одна. Полуничка, суничка, паляничка, Укрзалізничка. І все це є несенітниця. Ранок, вірніше, 34-го дня починається із такого екзотичного сніданку. Апельсинка. Всі зустрічі, які собі уявляв з донькою, <laughs> відбулися зовсім не так, як я собі їх придумував. Першою мене побачила собачка Мія. Ну, а далі ви вже все бачили. Ми ж з вами в Норвегії. Норвегії. А чим славиться Норвегія? Це червоною рибкою.
Вони її теж вирощують.
Норвегія славиться своєю рибою. Я знаю, що в усьому світі з рибою проблеми, але так як ми в Норвегії, і її тут вирощують все рівно. Ось ми купили трохи рибки, але вона для грілю, ця рибка. Вона для грілю. І тому її треба підсолити. От підсолили і будемо вживати червону рибку. Дивіться, яка краса. Вона тут теж дорога. Подивіться, яка краса. І як ви думаєте, що це? А це капуста. Капуста для того, щоб зробити східний суп. Скільки всяких нових продуктів хочеться спробувати.
Це теж напій.
От, наприклад, щось таке подібне до соку, але це не зовсім сок.
Це не зовсім це з молочкою, мабуть. Мирослава казала, що сок, але тут, бачите, тут буряк, мабуть, і лайм, і ще щось таке.
А лайм, ага.
Ось. Отаке воно.
Ага, і м'ятка, мабуть.
Чи може його приправляють щось їм, заливають.
Тут якась поливочка кисіль, теж зараз спробуємо.
А є такі хлібці, вони зернові.
Ага, кисільчик.
Це такий не кисельчик, це полівочка, можна ягоди поливати, чи пудінги поливати, чи творожок поливати.
Да.
Це таке якесь молочне, так?
Ага, такі дивні смаки.
Молочне, щось таке.
Угу.
Я так гадаю, що це поливають, оце отак роблять ось.
Угу. На кришечці ложка. <laughs> Як нею їсти, інструкцію проведе Валя. <laughs> А ну.
Тут є такі лінії, по яким можна згинати. Ось.
Для чукчи.
Так. Ага, там такий замочок. І легким движением, да, легким движением руки смужечка перетворюється в ложечки.
Экологично, а потом выбрасываешь.
Отак береш. Раз. І їси. З ягідками. Спав уже сьогодні скільки хотів, але організм прокинувся по графіку. Тіло виконало всі свої фізіологічні функції вчасно. І зараз я в першу чергу подивився на небо і побачив, що небо в Норвегії теж може бути блакитним, виявляється. Ось я зараз виїхати в одне цікаве містечко відносно великих розмірів і
В смислі містечко, це найбагатше місто Норвегії, здається. Ставангер найбагатше.
найбагатше. А Осло.
Ну, Осло то Осло. Осло найбагатше місто, а друге Ставангер, третє Берген.
Зараз ми вам покажемо дуже увлекательну норвежську гру. Народну. А тут, як завжди, є інструкція, як грати в таку гру. Треба взяти ось таку штуку і кидати. О, як весело! Всі хохочуть, всі сміються. Страйк. Ой, молодець! Промазала. Все, Мирослава перемогла. А тут ще такий скелет, кашалот. Бачите, такий здоровенний кашалот. Можна його руками потрогати. Це кашалот, кіт такий. О, вус, китячий вус, з цієї сторони вус є. Вона зрушила з місця земну кулю. Оце да, оце силище.
Он крутился, когда было холодно.
Оце дивина. Валя, ну ти й сильна. Цікавий меморіал якийсь. Незрозуміло, як тут ховають людей. От купа табличок, бачите, меморіальних. Чому вони тут закріплені? Не зрозуміло, чи тут ховають, чи тут прах, чи тут просто земля. Кругом такі клумби красиві, такий дизайн. А ще цікаво, що ось тут такі могили по кругу йдуть. Тут ростуть рододендрони, дуже красиво квітнуть, і могилки йдуть по кругу. І це ціла така ділянка, де могилки саме по кругу. І ще фонтан, дивіться, і він працює. Десь на якомусь кладовищі працює фонтан. У нас не завжди на площах запускають фонтани. А тут працює лавочки, людина втомилася, сіла, перепочиває. А подивіться, які квітують троянди. Як доглянута вся територія. А ось незвичайні, фіолетові. Дивує Норвегія. Тож подивимося норвежський магазинчик, що тут є. Салатики, перчики, грибочки, картоплі, моркви, капусточка, баклажанчики, цибульки, хліби, які хочеш, марципанчики. Але Саша прийшов, щоб купити що?
You come from here? Crabs.
What? No.
So, what to buy you came here?
Crab.
Crab.
Крабів нема.
Крабів нема.
Норвегія голодує, крабів нема. Отут нарізають хлібчик, залишаються такі от шкірочки, і їх можна отак брати і пробувати на смак.
Паляниця, паляниця, не суниця, паляниця, круглий хліб, український кормить рід. Паля, паля,
Які смачні.
окупанту вона сниться, бо без неї окупант диверсант.
Скажи, паляниця. Які гарні тролі. І так і хочеться його потримати за носа, цього троля. Цей з хвостиком. І теж за носика потримати троліка. Ну, тому що язик троля знаходиться саме в Норвегії. Тому тут і тролі зображуються кругом. Ось такі вони. І це тролі. Троліки мої найулюбленіші. Подивіться, одна з таких центральних старовинних кольорових вуличок цього міста. Ось на краю землі зустрілася родина. Тато їхав 2170 кілометрів велосипедом, щоб побачити найрідніших людей у світі. Прийшли на цікаву інсталяцію або локацію, де з буйків, отаких резинових, зроблені, ну, такий майданчик дитячий. Як ви бачите, діти з великим задоволенням скачуть. Як ви думаєте, для чого отут висять ось такі ланцюжки? Свої версії, будь ласка, напишіть. А відповідь дуже проста. Щоб туди не лазили мартини. Бо вони залазять і поїдають звідтіля різну їжу.
Знаєш, як обезьянки, з тебе 100 гривень за фотографію.
Пам'ятаєте, в Німеччині вам показував такі міні-бібліотеки безкоштовні, в Данії показував вам. А тепер подивіться, яка бібліотечка знаходиться в Норвегії. Дивіться, телефонна така будочка, і є апарат, ти заходиш, І тут ми бачимо сам телефонний апарат, який, звичайно, вже не працює. І тут різні-різні книжечки, дивіться. І тут, і тут, і тут ціла поличка. Тут журнальчики, бачите, там дитяча література. Тобто ось така, і тут ще якийсь є перелік. Валентина вибирає собі казочки.
Найтовщі книжечки.
Найтовщі книжечки. Таку хотіла взяти книжечку собі на 5 кілограмів.
Такі, як всі 10. О!
О,
Ні, нема.
О, нашла. Рецепти.
Ух ти,
рецепти.
Буду одною рукою в'язати, другою готувати ці рецепти, а третє читати і перекладати з норвежської на українську.
дамське щось. Ні, я не. Ой, ні.
Йдемо набережною фьорда, а тут відбувається якийсь концерт.
I hear the voice in the morning as she calls me. Radio reminds me of almonds away. Driving down the road, I get this feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home. Come here. To a place where I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road, country road. La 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 la. West Virginia, Mountain Mama.
В житті не бачили справжнього норвежського фьорда, то настає та мить, <laughs> коли я вам його покажу. І ось він. Сюди заходять справжні океанські лайнери, багатоповерхові. А зараз тут на набережній, як ви бачите, відбувається цікавий концерт. Відбувається така забава для народу, для туристів. Дуже весело. Сьогодні сонячна погода. Але повірте, доволі таки прохолодно і доволі таки свіжо. Дивіться, я в пуховичку. Як гріє сонце, то воно гріє, як в Єгипті. А так взагалі повітря дуже таке морозне, крижане. Як вам фьорд? Справжній, справжній, з холодною водою. Не покупайся. Ви навіть не уявляєте, який я щасливий.
And I'm feeling a little peculiar.
I wake in the morning, step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream the top of my lungs. I say, hey, I say, hey, what's going on? For I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, I say, hey, what's going on? Oh, destination.
День ще не закінчується, але ми повертаємося автобусом додому для того, щоб провести дуже смачний морський вечір. Побачите, що там буде.
I don't know what you heard about me.
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
Алекс вирішив сьогодні нам зробити приємну морську вечірку, так як ми всі скоро роз'їжджаємося. І я вам хочу теж показати, який сюрприз підготовив цей хлопчина для нашої української компанії. Бо він сам має українське коріння, і я вам це зараз докажу. Ну, по-перше, подивіться, ціла тарілка лобстерів. Ось таких. По-друге, він купив електричну точилочку, точить ножи. Доказ того, що його предки з України, він має таку футболку, а ще він має ось, дивіться, таке тату, бачите? Таке файне, файне, файне тату. Спеціальний хліб для морепродуктів. Далі отут ще різні штуки. Не знаю, що воно таке. А, це фаршировані краби. Думаю, що воно таке? Фаршировані краби.
Лимончики. Спеціальні пасти і спеціальні ще якісь сири. І вино.
Себе или себе?
Так що ось така у нас буде цікава морська вечірка.
Ленке письмо забирать Ленке?
Від шеф-кухаря Алекса він покаже, як оцим страшним інструментом трощити книжку Віктора. Так, трощити. Ну що ж, друзі, піднімаємо чудові келихи за сьогоднішній день. 34-й день мандрів. Екзотика.
Так, как его щипать?
Так. Смертельный номер.
Я не знаю, как щипать. Так? Так?
Только сдержи, потому что сейчас вылетит.
Что делать?
Добей.
Я не знаю, как долизывать. Но не давится.
Сильно.
Нет, не давится.
Валі крабу більше не давать.
Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане.